Представники нашої української влади. Сьогодні справді історична подія для Буковини, адже згідно рішення Священного Синоду три окремих єпархії об'єднані в єдину Чернівецько-Буковинську єпархію. Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві. Якщо ми будемо мати сильні єпархії на місцях, то це відповідно відбивається загалом на утвердженні Української православної церкви.
Архієпископа Онуфрія і владику Високопреосвященнішого недолі, та дав їм повернутися здоровими і в мирі. Всемилостивий Господи, країни нашої в час тяжких випробувань та помилував.
Ми будемо закликати наше студентство, молодь до навчання при факультеті богословському Чернівецького національного університету імені Федьковича. Ми будемо всі спільно над цим працювати і ділити немає що. Ми тепер єдині, і все буде згідно порядку, чинно, законно, правильно для майбутніх кадрів нашої церкви.